Ну і далі про тих українців, якими можемо сміливо пишатися. Мрії здійснюються. чотирнадцятирічний підліток Олександр Бондарев вступив до перегонної академії команди «Формули один». Киянин поповнив лави юнацької команди британської команди. Сашко почав займатися картингом у дві тисячі чотирнадцятому році. До семи років він став наймолодшим чемпіоном України, а в дві тисячі двадцять першому дебютував у категорії джуніорів, де змагаються пілоти від дванадцяти до чотирнадцяти років. Два місяці тому Бондарев став першим українцем в історії, який виграв титул чемпіона Європи із картингу. Тепер Сашко може стати першим в історії українським пілотом у Формулі один, про яку він мріє ще з дитинства, з п'яти років фактично.
Ну і просто зараз до нашого ефіру долучається і сам учасник юнацької команди найелітнішої серії автотранспорту «Формули один» Олександр Бондарев та його мама Оксана. Ми вас вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, так. Раді, що ви до нас долучилися. І дійсно приємна новина, яка, без сумніву, переповнює всіх гордістю за вашого сина, зокрема, так, і за Олександра. Але наскільки я знаю, то Олександр планував, ну не те, щоб планував, а ще в п'ять років мріяв потрапити саме ось в, в таку історію, коли почує про те, що він стає учасником легендарної Формули один. Коли відбувся ось цей момент, так, коли сам Олександр дізнався, що він стає учасником саме елітної серії автогонок, і е, які емоції переповнювали? От, Олександре, поділись з нами, що ти відчував в той момент, коли ти почув те, що ти будеш учасником цієї команди, і які емоції в тебе були насамперед?
Ну, це, це, це складно розказати, бо це не, не, не те, що происходить просто в один день, тому це, це, це сталося, бо, бо вся, вся, сама сім'я на з п'яти років, коли я почав свою кар'єру в картингу, ми, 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 ми працювали в, в кожному, е, кожний рік, що, щоб це, щоб, щоб це сталося, тому це ми, ми розуміли, що без цього не, не, неможливо йти, йти далі, тому ми, ми, ми розуміли, що якщо в мене не буде результатів таких сильних, щоб попасти в Академію Формули один, то буде дуже складно попасти в саму Формулу один.
Угу. Ну, так, будь ласка.
Я можу від себе сказати, що це Для кого, для кожного пілота це є великою мрією, це великим шансом. Саме про це дуже сильно сподіваються і про це мріють всі ці пілоти, які, до речі, зараз знаходяться поряд з нами. Це ми, ми зараз знаходимося на перегонах. Саша їде останній етап чемпіонату Champions of the Future.
Ого.
Його тренування починається через сорок хвилин, тому ми сидимо тут в машині, але ви знайшли час, щоб поговорити з вами. І е, так, кожна, кожна з цих пілотів мріє про такий шанс, бо пілотів, які впадають до академії Формули один, їх зовсім небагато. Навіть в цьому падоку, на цьому там найвищому світовому рівні, я можу сказати, що їх десь п'ять. Вот. І є ще ті пілоти, які вже є там в більш вищих серіях. Це Формула чотири, Формула три і навіть Формулі два.
Угу.
Тому головною ціллю для кожного пілота і ідеєю цієї академії – це мати місце у Формулі один через багато років, я би так сказала, бо підготовка пілота починається зараз. І, до речі, Саша най-, наймолодший пілот, якого колись за всю історію підписала команда Williams.
Най...
Вони ніколи не підписували чотирнадцятирічних пілотів, але є приблизно в такому віці саме е, академії обирають своїх пілотів і починають їх тренувати, починають дуже сильну підготовку для того, щоб на кожному етапі рухатись далі. Тому е, я знаю, що вони мають вже свій план розвитку Саші.
Угу.
Цей план дуже сподобався, тому що, знаєте, найголовніше, мені здається, для пілота, якщо він хоче рухатись далі такими великими і правильними е, кроками, це просто бути в правильному оточенні. Якщо ти в оточенні найліпших професіоналів світу, то це дуже, я, дуже дивно, якщо е, в тебе немає змоги е, рухатись далі і стати краще, кращим пілотом, кращою версією самого себе, маючи таких людей поряд.
Угу.
Тому так, як він сказав, що не, це не сталося в один момент, ми знали, що вони дивляться, вони слідкують за ним, вони, вони мають свої думки стосовно нього.
Угу.
І мені здається, головною таким поштовхом для того, щоб це на, на, нарешті сталося, була перемога його в чемпіонаті Європи, бо це була визначна перемога. Звичайно, за, за пілотами, бо їх, ну, їх двоє тільки е, за рік. Це один в категорії О К Джей і другий в категорії ОК. Тому, звичайно, про всіх пілотів знають всі.
Угу.
І, звичайно, ці академії слідкують. І я думаю, що і іншого пілота, який переміг, до речі, в категорії ОК, та також майбутнім часом підпишуть в якусь академію. Бо це ті, ті ем, події, які не проходять повз, повз таких серйозних людей.
Угу. Так, пані Оксано, ну тут дійсно, я розумію, що ви, як і будь-яка мама, так, пишаєтесь сином, коли він робить ось такі успіхи, але тут ще цікавий момент вам безпосередньо як матері, м, ну от не боязко в певних моментах, чи не страшно, коли ви відпускаєте на такі змагання? Розуміємо, що це доволі екстремальний вид спорту, так, він вимагає дуже багато зусиль і, без сумніву, він е, повинен в цьому процесі відбуватись, е, як і в колі професіоналів, аби син е, подальшому зростав. От е, немає у вас певного відчуття такого страху?
Він був, на, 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 напевно, він був, коли йому було п'ять.
Мгм.
Мені здається, я більше боялася, коли він робив своє перше коло в віці п'ять років, коли його тренер біг поряд, чим, ніж зараз. Чому, поясню? Тому що я довіряю йому. Бо я розумію, що всі ці навички, які в нього, які він показує на треку, і всі ці успіхи, які в нього є зараз, це просто це велика праця. Тому я довіряю йому як професіоналу. Це дивно звучить, можливо, бо йому тільки чотирнадцять років, але ну, так, так же сталося, що він розуміє свій рівень, він розуміє свій рівень професіоналізму і, і роботи, виконаної і проробленої їм і всією командою для того, щоб він став тим, ким він є зараз. Тому ні, я думаю, що це довіра. Я хвилююся за те, щоб він, більше за все, я хвилююся, щоб він не їхав повільно. <laughs> І мені, так.
<laughs> Так, тому...
Коли, коли я бачу, коли я не бачу е, на live timing у, як він покращує свої сектори, а то й взагалі е, е, його сектори такі purple, вот, то, е, то, то тоді мені моторошно. А коли все йде е, зелененьким і фіолетовим, тоді, тоді все добре.
Мгм. <laughs> Ну так, тут швидкість обов'язково має значення, і тим не менше, нехай все так і йде, як ви кажете, таким зеленим коридором, нехай а, рухається стрімко до своїх вершин. І, звісно ж, радіємо за те, що він саме від України потрапив в таку найелітнішу серію автоспорту Формули один. Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися.